Ґратуляції цвіту нації! Я Kyjeslav, і я вітаю вас на каналі Tereveni.kyjeslava. В численних цікавих фактах про Київ згадується такий вражаючий факт про те, що Хрещатик є найширшою вулицею в Києві з шириною в 25 метрів. Цікаво, чи це дійсно так? Я вирішив перевірити це на Google картах. І знаєте, Хрещатик не входить навіть в топ-30 найширших вулиць Києва. То яка ж вулиця Києва тоді є найширшою? Про це ви дізнаєтеся в моєму відео. Але спочатку невеличка перевірка знань. Біля якого вокзалу знаходиться вулиця Вокзальна, а біля якого вулиця Привокзальна? Відповідь пишіть в коментарях. Ну а ми вирушаємо досліджувати таке цікаве та інтригуюче питання. Але для початку варто розібратися із критеріями вимірювань. По-перше, важливим критерієм є те, як рахувати. Адже, погодьтеся, відстань між двома бордюрами і двома будинками є великою різницею. Крім того, що робити з вулицями чи дорогами з двома і більше проїзними частинами? Вони апріорі будуть ширшими за вже згаданий Хрещатик, причому набагато. Гадаю, найоб'єктивнішим буде підрахунок відстані між бордюрами. Адже є багато вулиць, де між дорогою і забудовою йдуть парки чи незабудовані території. Дороги з двома і більше частинами також будуть включені. В такому разі рахуємо відстань між крайніми бордюрами загалом. Підрахунки я робив на мапах Google, які є в відкритому доступі. Також варто врахувати певну похибку, тому з вашого дозволу результати будуть округлені до цілого числа. Почати варто з уже згаданого Хрещатика. Ширина проїжджої частини складає 25 метрів, і вона далеко від рекордних. Проте, тим не менш, в Європі ширших головних вулиць немає. Крім того, цікавою особливістю Хрещатика є його дуже коротка довжина – всього 1225 метрів, що робить його однією з найкоротших головних столичних вулиць в Європі. Ще одне позазалікове місце я віддав Галицькій площі, або, як її знають більше, Перемоги, за старою назвою. Вона має ширину в 75 метрів, і сюди я включив через просто аномальну, як для Києва, кількість смуг руху – 10 плюс 5 смуг для громадського транспорту. Ну, а найширшою площею я обрав Севастопольську площу. Все завдяки овальній формі і наявності двох проїжджих частин. Їх ширина складає вражаючі 90 метрів. Ну, а тепер переходимо до мого топу. 10-те місце неочікувано поділили два бульвари – Вернадського та Гашека. Їх ширина складає 60 метрів.
Якщо брати саме бульварну частину, то на бульварі Вернадського вона найширша і фактично є не алеєю, а повноцінним сквером. Щодо бульвару Гашека, то це найдивніший адресний об'єкт в Києві, адже фактично це просто просіка під леп. І ні дороги, ні алеї на ньому практично немає. Дев'яте місце належить проспекту Соборності. На своїй початковій ділянці він має три проїжджих частини – магістральну і два бокових локальних проїзди. Завдяки ним його ширина складає 62 метри. Восьме місце – Оболонський проспект. Головний проспект Оболоні, ну, судячи з назви, має ширину в 68 метрів. Така ширина виникла завдяки синій гілці метро, що проходить між двома проїжджими частинами. Довгий час на неї був звичайний пустир. Проте в нульових роках прямо над тунелями спорудили два довгих ТРЦ Dreamtown, які зараз звуться Dream Yellow та Dreamberry. Сьоме місце – проспект Петра Григоренка. Він має ширину в 86 метрів в найширшій частині. Цей проспект мав стати частиною магістралі Осокорки-Троєщина, яка планувалася хребтом всього лівого берега. Вздовж цієї магістралі мала пройти лівобережна лінія чи то швидкісного трамваю, чи то метро. З цим і пов'язана така значна ширина. До речі, ще однією частиною цієї магістралі ми ще зустрінемося. Шосте місце – вулиця Заболотного. Ширина в 92 метри стосується лише ділянки в межах житлового масиву Теремки-1. Ну і все завдяки локальному проїзду. Взагалі, подібні дублери магістральних доріг досить популярне явище в Києві. Багато з них мають свої назви, як вулиця Зодчих, Лятошинського чи Миколайчука. А багато, як і тут, безіменні. П'яте місце – проспект Глушкова. Ширина в 98 метрів також стосується ділянки на житловому масиві Теремки-1. І тут та ж історія, що й із вище згаданою вулицею. Проте варто зазначити, що до 1991 року північно-західний дублер був окремою вулицею маршала Кошового, яку чомусь вирішили скасувати, і всі будинки віднесли до проспекту Глушкова. Четверте місце – вулиця Оноре де Бальзака. Ну, а ця вулиця шириною в 130 метрів являє собою північну частину вже згаданої магістралі Осокорки-Троєщина. І тут збудували першу чергу майбутньої лівобережної лінії. Швидкісні трамваї номер 4 і 5, відомий серед фанатів як ШТ-2. В перші роки свого існування він був трамваєм в нікуди, адже ходив суто по Троєщині. До речі, станції цього швидкісного трамваю мали бути капітальними, аналогічні Криворізькому метрополітену. Проте, як звично в нас, лінію спішили здати до чергової дати, тому будівництво станції було закинуте. Бронзу рейтингу найширших вулиць Києва займає вулиця Івана Дзюби. Ну, або, як раніше вона звалася, сім'ї Сосніних. Вона має вражаючу ширину в 140 метрів. Така ширина пов'язана з тим, що непарна сторона мала бути магістральним обходом Микільської Борщагівки з прямим виходом на Вишневе і Боярку. Відповідно, парний бік мав бути черговим локальним дублером, який я вже згадував. Але, на жаль, магістраль так і не збудували. Більше того, зараз це вже не є можливим, оскільки простір між сторонами вулиць забудовується.
Ну і ще цікавий момент пов'язаний з тим, що по парному боку прокладена перша в Києві смуга громадського транспорту, яка ще йде проти зустрічного руху. Срібло рейтингу бере дуже неочевидна вулиця Райдужна з шириною аж в 282 метри. Справа в тому, що парний бік вулиці формують 16-поверхівки серії БПС-6, що лежать на протилежному березі озера Райдужного. Тому, гадаю, справедливим буде вважати дворовий проїзд біля цих будинків частиною вулиці. Завдяки цьому і вийшла така вражаюча ширина. Але, як ви помітили, це лише друге місце. То хто ж зайняв почесне перше місце? А перше місце – це паркова дорога шириною в неймовірні 960 метрів. Здивовані? Я теж був, коли це дізнався. Справа в тому, що численні спортивні бази на Трухановому острові прив'язані саме до паркової дороги. І так, саме до тієї паркової дороги, що проходить схилами Дніпра. Подібний курйоз пов'язаний з тим, що в радянський час ці бази знаходилися в Дніпровському парку, що розташовувався на Трухановому острові. Ну, в принципі, він там і зараз є. Просто цю назву вже всі позабували. Цей парк разом з парками на схилах Дніпра, Хрещатим міським садом, Аскольдовою могилою, Маріїнським, Наводницьким та Печерським ландшафтним входили до складу Центрального парку культури та відпочинку, адміністрація якого і знаходилась на парковій дорозі. Отак, через бюрократичні особливості і виникла в Києві вулиця з шириною практично в 1 кілометр. Ну і на підтвердження цього ви можете побачити скріншот із OpenStreetMap, де буде видне підтвердження моїх слів про те, що паркова дорога є не тільки на схилах Дніпра, а й на Трухановому острові. Ну все, годі теревенити. Що, скажіть неочікуваний золотий лауреат? Вас це здивував цей факт? Напишіть про це в коментарях. До речі, якщо ви поставите вподобайку цьому відео, то Московська кільцева автомобільна дорога звузиться до 1 кілометра. Ну, а якщо ви підпишетесь на мій канал, то це саме зробить і Кремль. Ну, а якщо ви нажмете дзвіночок, то Кремль звузиться тоді, коли там буде Путін. Ну, а загалом, дякую вам за те, що ви дивилися або слухали мої теревені. До нових зустрічей! Бувайте!